Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Вітаю всіх. В студії з вами працює Віктор Мозалевський і радий вітати нашого гостя Павла Кравченка, кандидата історичних наук, професора Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Павло Миколайович, вітаю вас.
Доброго дня.
І тема у нас сьогодні, ну, нібито така у всіх на устах, так, тому що 22 січня, зрозуміло, День Соборності України, але, знаєте, хочемо тако трошки з іншого боку зайти.
Так.
Так, я навіть назвав тему УНР та ЗУНР 175 років об'єднання. 175 днів об'єднання, перепрошую, 175 днів об'єднання. Чому цей акт, перша спроба об'єднання, так, чому вона була невдалою, недовго протрималась? І, знаєте, навіть коли я вам перед ефіром говорив, що коли вивчав історію України в школі ще в 90-х роках, і я коли вивчав тему соборності, в мене таке було таке відчуття приреченості.
Угу.
Я розумів, що це довго не буде. Ну, я і знав, що це довго не буде, так? І якось така була ситуація, що навколо вороги молодої української держави. І якось не бачив я майбутнього тоді, так? Скажіть, будь ласка, глухий кут і не знаю, що робити.
Такий глухий кут.
І зрозуміло, що ми не були в тому часі, так? Ми не знаємо, як такі тоді були настрої, які були розмови, які були новини. Але який тоді був настрій людей, ви як історик маєте це знати, так? Які, можливо, тоді були передумови створенню цієї держави? Тому що я багато говорю, <laughs> маєте говорити, які були передумови? Чому захотіли дві... Зрозуміло, крім таких от причин патріотичних, так, об'єднати Україну, чому було важливе це об'єднання?
Зрозуміло. Угу. Ой, ви знаєте, тема справді така, вона об'ємна і складна, тому що розпочнемо з того, що таке 1917-18 роки. Це роки закінчення Першої світової війни, надзвичайно жорстокої війни, небаченої війни, яка принесла величезні жертви, яка в 1917 році призвела до розпаду Російської імперії. Починаються надзвичайно інтенсивні національно-визвольні рухи, в тому числі і в Україні.
І Австро-Угорська імперія
Австро-Угорська імперія трішки пізніше.
пізніше. Угу.
Так, це листопад 1918 року. Поки що розпадається Російська імперія, і на цьому фоні виникає Центральна Рада, яка поки що на перших етапах не знає, що робити.
Угу.
Врешті-решт, в червні місяці перший універсал, який проголошує автономію України у складі Росії. Другий універсал, який підтверджує автономію України у складі Росії. Третій універсал підтверджує автономію України у складі демократичної Росії. І тільки четвертий універсал 22 січня 18 року проголошує незалежну Україну.
В силу політичних причин це було необхідно, тому що йшли переговори з німцями в Брест-Литовську, і від імені кого мала виступати українська делегація?
Угу.
Від імені Незалежної України, Української Народної Республіки. От так виникає незалежна Україна, але невдовзі приходять більшовики, які займають Київ. От, а потім відбувається державний переворот, держава Скоропадського. Ми знаємо, Перша світова війна продовжується і, як ви сказали, розпадається Австро-Угорська імперія. Розпадається Австро-Угорська імперія і виникає Західноукраїнська Народна Республіка. Отже, дві українські держави на етнічних українських землях, але Західноукраїнська Народна Республіка в центром у Львові виникає на землях, які входили до складу Австро-Угорської імперії, яка вже зникла. От, обидві країни, незалежні українські держави, опинились в дуже складній ситуації, звичайно, тому що величезна кількість ворогів. Крім того, бачите, справа в тому, що Українська Народна Республіка, укладаючи з Німеччиною та її союзниками Брест-Литовський мирний договір, по суті, стала союзником Німеччини, але Німеччина програла війну. Як Антанта могла підтримати державу, яка підтримала ворога Німеччину?
Угу.
Виникла дуже, дуже, так, звичайно, вкрай складна ситуація.
Друг мого ворога, мій ворог.
Ну і більшовицька Росія. Більшовицька Росія, яка вже розв'язала першу війну проти УНР вже в грудні 1917 року. Вона не полишала надії завоювати, приєднати Україну, зробити її совєтською, звісно. Так що тут ситуація дуже складна. В Західноукраїнської Народної Республіки ситуація не краща, тому що 11 листопада 1918 року виникає польська держава, відроджується польська держава. До речі, ця дата от якраз відзначається польській державі як День Незалежності. От, і Польща почала претендувати на Річ Посполиту в кордонах 1772 року, тобто по Дніпро. От в чому справа. І звісно, що польська держава дуже швидко формується, дуже швидко формуються збройні сили. Юзеф Пілсудський все-таки був талановитий і державний діяч, і полководець.
Угу.
І в цій ситуації, <clears throat> не вдаючись в деталі, звичайно, починаються переговори між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою про об'єднання.
Оце сам по собі цей факт, він має грандіозне значення, непересічне значення, тому що абсолютна більшість етнічних українських земель, представники цих двох держав, вони розуміли єдність, необхідність єдності, необхідність соборності української держави, українського народу. І цей крок справді має він непересічне значення, абсолютно непересічне. Чи розуміли вони, як ви сказали, свою таку приреченість, чи розуміли вони той факт, що їм не вдасться відстояти незалежну державу? Я думаю, що вони були оптимістами. Вони були оптимістами. І, ну, знову ж таки, щоб зрозуміти їх настрої, треба, образно кажучи, в'їхати в 1918-19 рік, так, побути там.
Там побути, так.
От, треба розуміти, що більшість з них це були поети, це були письменники, адвокати, лікарі, але не політики. От. І вони дивилися на ці всі події зі своєї точки зору. Очевидно, було дуже багато романтизму, це проглядається і в документах, які приймалися, але сам факт проголошення Української соборної держави в 19-му році, 22 січня, він мав непересічне значення, що б там хто не говорив. Розуміли вони приреченість, не розуміли. Я думаю, що вони були все-таки оптимістами, і вони сподівалися, можливо, на рішення Паризької мирної конференції, яка тоді відбувалася.
Угу.
Можливо, вони все-таки сподівалися, що великі демократичні країни допоможуть їм відстояти незалежність.
А вели перемовини, велись перемовини з іншими країнами?
Але на Паризькій мирній конференції була українська делегація, там було декілька заяв, але, ну, треба зрозуміти, що українці не могли довести європейському, у всякому разі, співтовариству, що є така окрема українська держава, що є окрема українська нація.
Окрема незалежна держава.
Звідки Європі
Про них знати, так.
можна було знати про це все? Вони знали, що є Росія, Велика Росія, можливо, вони чули про малоросів, але вони вважали, що, ну, хто вони такі? Це ті самі росіяни. От, до речі, ця тенденція до цих пір прослідковується навіть у Європі і у світі.
Угу.
Їм надзвичайно складно навіть до цих пір, вже на 34-му році, от, незалежної української держави, їм важко, вкрай важко зрозуміти, що Росія – це колоніальна імперія, що Україна – це частина колоніальної імперії, що Україна була завойована, от, і знаходилась на правах колонії, і нарешті вона отримала незалежність, що українська нація – це окрема нація. Це їм, повторюю, а тоді. А тоді просто про українців, про Україну ніхто не знав. І з цієї точки зору я просто веду до того, як би хто про це не думав, що тоді визначальну все-таки роль відігравав зовнішній фактор, тому що без підтримки тієї самої Великої Британії, Англії, Франції, ну, про Німеччину помовчимо, вона потерпіла поразку, але оці дві великі демократії, без їхньої підтримки відстояти свою незалежність перед обличчям польської держави, перед російською більшовицькою Росією, от, було нереально. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про Польщу, то Польщу створила якраз Паризька мирна конференція. То з якого дива вони мали підтримати Україну, а не польську державу?
А Паризька мирна конференція не створила ЗУНР?
Ні, ні. Західноукраїнська Народна Республіка виникла у листопаді 1918 року, а Паризька конференція почала роботу в січні 1919 року.
Так. Угу.
От, вона була абсолютно непідготовленою, <clears throat> ця мирна конференція, тому вони потратили добрих півроку на підготовку відповідних документів. Їм було не до визнання там і так далі. От чому справа. Але вони підтримали утворення незалежної польської держави. А у складі польських земель були західноукраїнські землі. От в чому була проблема. От в чому була проблема. І тому, зважаючи на це, я думаю, і Симон Петлюра, укладаючи угоду з Пілсудським у 20-му році, в квітні місяці, він погодився на те, що до складу польської держави будуть входити західноукраїнські землі. Він жертвував тими землями, щоб відстояти незалежну українську державу хоча б в якихось кордонах. Ну, його можна зрозуміти, його можна засуджувати і так далі, але він діяв в реальній ситуації.
Можливо, це була державницька позиція.
Звичайно, звичайно.
Віддати частинку, щоб залишити взагалі Україну як одиницю.
Так. Так, тому що от сьогодні може склатись така ситуація, що українська держава, сучасна українська держава буде стояти перед дилемою, що робити далі.
В цьому відношенні, в територіальному відношенні.
Ну так, у нас теж така ситуація зараз проглядається.
Це факт, як би воно не звучало, даруйте, але ну, така об'єктивна реальність. От чому справа. Так що,
Об'єднались, так?
так,
УНР з УНР на Софійській площі проголосили офіційно, все добре. Так, декларація.
декларація.
Були якісь кроки після декларації? Конкретні державницькі кроки?
Звичайно, звичайно. Це було дуже складно робити в умовах війни, постійної війни, тому що польська армія почала військові дії проти ЗУНР. От, більшовики, а потім прийшов Денікін на Дніпрянську Україну, і літом він вже зайняв Київ.
Угу.
Але перші от місяці, справді, як ви сказали, 170 днів, тому що що таке утворення єдиної соборної держави? Ну, от ми вже так, якщо ми згадаємо утворення української держави після 1990 року, то ми побачимо, наскільки це складна справа. Визначення кордонів, наприклад, держави, да, створення єдиного законодавства.
Демаркація, так.
А це все робилося без досвіду.
Валюта, економіка, це взагалі так.
Боже мій, це тисячі, десятки тисяч дрібних і найважливіших справ. Найважливіше було справді утворення якогось єдиного державного керівництва, єдиних міністерств. Ну, в більшості випадків, бачите, далі побажань справа не пішла, тому що просто фізично, я вже не кажу про незгоди всередині керівництва між ЗУНР і УНР, тому що політики, ну, вони мали свої погляди на майбутню державу і так далі. От, хто буде лідером, хто не буде лідером, хто яку посаду займе і так далі.
Угу.
Але <clears throat> навіть коли не враховувати це, зробити державу за 3-4 місяці, об'єднати дві в одну, це нереальна справа. Це роки. Це роки роботи. У цьому відношенні соборна українська держава того часу, вона була приречена, вона не могла утворитися, особливо, я кажу, в умовах воєнного часу, безперервна війна, як її можна було утворити.
А ви пам'ятаєте ланцюг єдності?
Так.
Яке було у вас, як в історика, от враження від нього? От на той момент. Ну, це взагалі це було...
На той момент, звичайно, на той момент це було таке велике сподівання. Це було велике сподівання на те, от завжди в таких, так, це 1990 рік.
Це 90-й рік, так? Угу.
В такі моменти, справді, в революційні моменти, коли Проголошуються певні гасла, декларуються певні гасла, от, з'являються заклики, з'являються спогади, такі романтичні спогади про минуле. І в людей, в більшості людей, я в цьому переконаний, з'являється сподівання на швидкі позитивні зміни, що все буде добре, от головний ворог уже зник. Ну, на жаль, історія розвивається за іншими законами, Але сам факт того ланцюга, він був дуже промовисним, дуже симптоматичним. Він, так якщо говорити вже трішки й пафосно, можливо, що він свідчив про те, що українці не забули про соборність. От в чому справа.
Ось, не забули, не забули.
Не забули.
А можливо, серед вашого оточення, можливо, ви чули, що люди хотіли більше дізнатися взагалі, що таке собор, що таке акт злуки. 90-й рік не вчив ніхто про це.
Не було жодного підручника, <laughs> який би...
Де б зазначалося про таку подію.
<laughs> Я завжди кажу, що в кінці 70-х років, я вчився по ньому, вийшов восьмитомна історія Української РСР в 10 книгах. 10 книг, так?
Угу.
4 перші книги – це вся історія України до 1917 року. І 6 книг з 1917 по 1977 рік, 60 років 6 книг. Так от, жодного слова там не було про універсали Центральної Ради. Жодного слова. От, про якусь соборність, про 22 січня. Жодного слова. Більшовики викреслили це. Вони хотіли викинути це з історичної пам'яті українців. Скажіть мені, будь ласка, з якого дива українці мали про це знати в 90-му чи 91-му році? Підручників не було. Трішки пізніше з'явиться підручник, написано українським канадським істориком Орестом Субтельним. Це був такий рятівний підручник, який користувався надзвичайною популярністю і цілком заслужено. А до того, і більше того, що українці все-таки створили цей живий ланцюг, значить, вони знали, вони пам'ятали, тому що це ж тисячі тисячі людей. Це ж не 10 чоловік там.
Ми будемо говорити про позитив на завершення, так?
Так, звичайно,
Все одно акт злуки, День Соборності України – це важливе непересічне значення для нашої держави.
поза сумнівом. Це єдність.
Ви про це сказали, і так, це єдність, і будемо сподіватися, і будемо робити все можливе для того, щоб єдність була і надалі. Про День Соборності ми говорили з Павлом Кравченком, кандидатом історичних наук, професором Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Дуже дякую. Багато можна говорити, тому що тільки-тільки зачіплюєшся і просто такий масив історії піднімаєш.
Звичайно. Так.
Дякую всім за увагу. Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.